У долині серед квітучих луків і веселих пагорбів було особливе місто. Воно називалося «Місто з відкритими дверима». У цьому місті жили багато різних істот: маленькі мишки, кудлаті ведмедики, пташечки, зайчики, равлики, їжачки і навіть дракончик, який умів робити мильні бульбашки замість вогню. Але найцікавіше було те, що в усіх будинках двері завжди були відкритими. Не для того, щоб хтось заходив без дозволу, а щоб кожен, хто шукає своє місце, міг знайти його тут. Одного ранку прийшла до міста маленька лисичка на ім'я Руся. Вона довго мандрувала лісами, бо ніяк не могла знайти куточок, де почувалася б як удома. «Привіт!» – сказала вона першому ж мешканцю, кругленькому бобру. «Ти не знаєш, чи є тут місце для мене?» «У нашому місті є місце для кожного», – усміхнувся бобер. «Просто йди, куди тягнеться твоє серденько». Руся спробувала пожити у будиночку, де всі грали в музику, але вона не любила гучні звуки. Потім завітала до кулінарного дворика, де пекли пиріжки, але їй було дуже жарко біля печі. Вона вже трохи засмучена була, сіла на лавку біля парку і тут побачила, як маленький равлик намагається перелізти через високу траву. «Хочеш, я тобі допоможу?» – запитала Руся. «О, дякую!» – зрадів равлик. «Я йду на урок читання, але завжди запізнююсь. Я можу тебе носити на своїй спинці», – вигукнула лисичка. І тут її серденько затепліло. Вона знайшла своє місце. Відтоді вона стала помічницею для всіх, хто не встигає, заблукав чи просто потребує друга. У місті з відкритими дверима кожен знайшов свою справу. Хтось будував будиночки, хтось саджав квіти, хтось грав на скрипці. А лисичка Руся дарувала тепло й турботу. Бо в цьому місті ніколи не питали, хто ти. Тут питали, що робить твоє серденько щасливим. І саме тому місто з відкритими дверима було найзатишнішим у світі.